Глава Китаю Сі Цзіньпін в одинадцяте приїхав вчора в середу, сьомого травня, до Росії, після того, як він став главою Китайської Народної Республіки. Це найбільше візитів в порівнянні з іншими країнами. Це демонструє союз Китаю та Росії, підтримку Китаю та Росії. І це дійсно так. Торгівля зросла до двохсот сорока п'яти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році. Це на шістдесят шість відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Також сьогодні почалися вже в четвер перемовини між Сі Цзіньпінем та Путіним. Очікується, що там буде підписано декілька важливих угод. Будуть обговорювати питання і газопроводу «Сила Сибіру два», який здатен транспортувати з Росії до Китаю п'ятдесят мільярдів кубічних метрів газу на рік. Ну і на параді, де буде брати участь Сі Цзіньпін, візьмуть також участь і військові Китаю. Це також свідчить про хороші стратегічні стосунки і альянс Китаю та Росії, який чітко направлений проти Заходу.